Доброго ранку. Як я і обіцяв, викладаю крайнє відео по нашому тенту. От, вчора його змонтували, поставили, натягнули. Вночі йшов дощ. І з утра зараз іде дощ. Зараз я вам покажу, як виглядає після цих усіх дощів наша криша. Дощ йшов майже всю ніч і зараз з утра пускався. Дивіться, тент натягнутий в тому стані, як ми його залишали на ніч. Так він і зараз виглядає, все рівненько. Все дуже класно, сухенько. Отак все виглядає. Люди запиталися вже, скільки коштує профіль цей. Значить, це алюмінієвий профіль, круглий стоїть шість євро метр. Квадратний, який збоку під рівні, стоїть десять євро погонний метр. Так що скільки там піде його на прицеп, то вже покаже рулетка. Ну, дивіться, на дворі калюжі, а в нас зверху жодних калюж немає. Так що звертайтесь, місто Вінниця, фірма «Азуріт».